Угу. А я так і не я думаю, блін, може він з хати стріляє, я заховався, він ще стріляє. Я думаю, ладно, побіг пушить, бо. Ой. Ну, тому що я не скажу, що там якийсь крутий гравець був.
Та ні, просто пощастило.
Я не дострілюю. Ого. З нами? Прямо. Бачу пухана. Ну як це? Як це?
А.
Як це? Поясніть. Ну що це таке?
Та що воно не. Диви.
<laughs> Поки не залутаєшся. Я йому просто ковбасю, ковбасю, ковбасю. І мене аж дропнуло якось і. Ладно, я побіг.
Ну, чесно, я вже думав, що це все кінець.
Да, я теж.
Я думав, зараз я його з мініка перетапаю, а <laughs> виявляється, мінік більше не тапає.
Ага. Не тапай, да, ти якщо пустив оцей момент.
<laughs>
Нахер цей пістолет, блядь.
Тут бронік є другий.
Вибачте. Є бронік. Та боже, перезаряди! У мене хілка є для тебе.
Візьму.
Бачу. Нок. А, значить його друг десь у нас. Сховався. Давай я тобі аптеку скину.
Давай.
Де ти є?
А на першому поверсі повзаю тут.
Тримай. А! Я її або не підняв. Я дуже вибачаюсь.
Опа, спина.
Так, X4 скинув. А де аптека ділась? Ну, це якийсь. Спина де, цікаво. Оце я би не сидів тут десь. З помповичком.
От, де це зі спини стріляє?
Поки не розумію. Шукаю тобі якийсь хіл. Бінти є.
А, бачу, он за деревом стоїть.
Де?
Та зараз. Ось, жовта мітка. З хітом.
Угу.
В кемп збіг парканом. Жовта мітка.
Мені цікаво, де ці. Ой, бачу, що згори хтось збігає воно. А де ці?
На паркані жовта мітка.
Ага.
З головою.
Nice. Другого б знайти. Треба їх допушить.
О, це на березі десь стоїть.
О, а це вже обійшов. Камінь. Дуже в мене незручна позиція. Зараз ми.
О, ці боти в спині просто все руїнять. Цей на камені так і сидить.
З хітом.
Каску йому збив. Нок.
О! Ну і той залишився на помаранчевій.
Бив. Камені жовта мітка.
Вже. <coughs> Достали вже. Це боти точно?
Я, чесно, не знаю. Скоріш за все, що не боти. Один жовта мітка.
Ні, не бо.
Да, не боти.
У, недобре. Heal є?
Heal? Ні.
Я тобі скину бінт.
А, heal. <laughs> Мені хіли є. О, адреналін, добре.
І що, не пушать?
А ні, його подружка далеко-далеко за камінцем біля дороги був.
Ого! Почув. Я не розумію, звідки він по мені гатить. А, зрозумів. Отут з трьома хитами чел просто живе. Угу.
Між парканом?
Добре. Да. Він за хату забіг. Я ж думаю, хоч три хіти його трошки навчили. Поважать старших. Зараз зробимо. Треба один нок зробити, і тоді зможемо дограти вже.
Бачу, в будинку на помаранчевій сидить.
Я не розумію.
Жовто.
О, а це хто?
Це тачка, блін, на мене.
Бачу. Отут.
Жовто в дверях стоїть.
Вони на спині стали, чи що та тачка?
Ось під парканом три хіти в ньому. Бля, ще тачка їде.
Ну, той попав. Ха. О.
Вбив жовту.
Помаранчева з хітом сховався.
Ну це сольник, можливо, то бот на помаранчевій.
Ну, ні, він розпікується. Це жесть якась. Така якась дивина. Я візьму. Да, бот.
Драгун, драгун.
Розпердівся. Ах ти, сука.
Х8 треба тобі?
Є.
Добре.
І що, і сидить. Ой. Дай вдвох, якщо не бот.
Здається, ось цей будинок. Чи мені почулось?
А що за хаєшка? Осьо тут. Десь. А що за хаєшка?
Не знаю. Дві ж тачки їхали, можливо, хтось там. За будинком.
Не бот. Це жесть.
Ну, треба бігти дивитись тих, хто там на березі.
Угу. Візьму, мабуть, коряка.
Що там, що там? Це. А щічки немає?
Викину у вілмах. Не було.
Це я.
Боже. Я поняв. Так, бустика треба. Нема бустика?
Є. Можу шприц дати, можу бустик дати.
А бустика достатньо буде. Ладно.
Тримай, тримай.
Бери, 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 адреналін забери. Ось він піді мною. Так, що? Ідемо цей дивитися. Таке щось робиться, незрозуміло. О, хаєшка. Що вони там підривали? Бачу, бачу, боже, на березі.
Угу, переді мною прям.
Хід. Отут. Офігеть. Я правіше закручую.
Це він тобі кидав?
Да, другий.
На помаранчевий нок.
Це яко, біля тебе? Ага. Один біля мене тут десь. Бачу, кидає хає. Отут.
Nice.
А з ким вони оце хаєшки розкидали, мені цікаво.
Не знаю.
Може, там дроп десь впав? Дуже дивні. Пачоку тобі взяв. М24, о, сюди.
У нас човен є.
Що це добре.
Можем.
Так, 5 димовух. Аух. 5 димовух і аух. Пачоку ти забрав, ні?
Ні, ні. А де ти її кидав?
Треба пач... Ось, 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 скину. Ні, я...
Дякую.
Ну, поплили тоді що. А в того хілив не лишилось?
Там дві чи три аптечки я не брав.
Все, я заберу, бо в мене дві аптеки. Бустики треба, аптеки.
Що вони весь час тут підривали? От мене просто. О. Хлопче. Та ти у нас смачний. О, в тебе що?
У мене аух і СЛР.
Драгунов? Чи. Боже!
Це по тобі?
Да?
А, да.
Я навіть не поняв звідки. Офігеть.
А, вон на камені жовта мітка.
Офігеть. Це так треба було ляпнути звідти.
Ой, що там, голова? У нас чел, чел, близько, близько, жовта мітка. За камінець забіг, жовта мітка.
А, йоптіть, так близько.
Нокнув.
Угу. Він тут один чи?
Ну, це, можливо, його подружка з каряка по тобі стріляла.
Угу. Наді мною.
Nice.
Все. Так, ну це ми залутуємо і.
Нам ж транспорт <laughs> десь би взяти.
Та на лодочці попливемо, що. Та боже, дайте піднятися.
А, ну можна аж туди кудись приплисти, на той бік.
Ну. Ну. Оп, оп. Оп, все, я готовий. Тут теж смачненький, якщо. Хоча вже все.
Та вже нема часу.
Да.
Не знаю, треба, мабуть, СЛР-ку тренувати.
Хороша ж, да, якщо зрозуміти, як у неї політ кулі, вона дуже крута.
Здається, вона непогано так.
Бля. Поведеш? Я.
Так.
Да, можна з тої сторони взагалі під цей кемп підплисти та й.
Що в нас палива вистачить? <laughs>
Вистачить.
Блін, на парашуті би на крани сісти, <clears throat> якщо вивіз був би. Це взагалі саме топова відігровка. Не сидить там ніхто? Наче все закрито, можна в цей кемп.
Я думаю, можливо, ближче до скал спочатку, щоб не по відкритці бігти.
Ти що, охерела? Боже. Вискочив вліво, воно мене назад дропнуло. Да що це, блядь, з грою сталося? Не розумію. У мене більше гра їбе, ніж, вибачте, вороги.
<laughs>
Що? У мене звук, наче в спині хтось з М24 стріляє.
Ні, я попереду, там, де кран, чув.
Ні, тут курка бігає свіжа, тому точно нікого не було. Так, два цих.
Що все зачинено.
Хаєшка. Да.
Дропи в лісі впали.
Фігово звідси, звісно, буде вилазить, але. І в воді позаду. Ха! Nice.
Глушник є на снайперку, якщо треба.
Треба. Я тобі можу компенс для снайпи викинути.
Та в мене глушник вже є.
Та краще ж компенсик, ні?
Можливо.
Стабільніше буде. Ось. На СЛРочку те, що треба, мені здається. Так, а як. Давай на дах когось посадимо.
Боже. От, ну, кому ці.
О, дропи <laughs> в воді.
Да, я ж кажу, от кому ці дропи?
Ну, я на дні в лісі скинув, а дні у воді.
Ага. Ясно. Ага. О, я X3 десь викинув.
Я десь в будинку бачу.
Молодець. Теж бачу. Там, де ти, по-моєму, ці лишав, там три штуки, да.
Чому пробіл не натискається?
О.
Сімілайва.
Сім живих, до речі. Да. О, ми не в зоні. Пішли? Зараз я full boost роблю і
Ходімо.
кудись під камінь цей. Чи цей? Нас мали б закривати, звичайно.
На жовтій тачка стоїть.
І десь щось там десь має бути. Так. Ну така собі у нас тут зона. Це в зоні майже. Давай по правій пройдемо.
Давай.
Угу.
Це кемп.
Зараз я пожалкую, що М24 взяв. Коли треба буде челіка разок коцнути, я не зможу пасть уже п'яти. Все-таки кудись на помаранчеву треба тулить.
Камінь то вже далеко.
Воно я на помаранчеву побіг. Чи ти хоч жовту занять спробуй?
А ні, то я так подивитись, що то за камінь, де він.
А.
А, Фамас.
Офігеть. Ага. Ну, на зону. Бачу челіків отам.
Бачу.
Ось він.
Тут зліва зараз Фамас вилізе.
Да, давай трошки назад сейв.
По мені?
Бачу. Ого. Попав?
Ну, так.
Смоком. Ого. Чисто маш.
Це зі сторони жовтої сольник іде.
Угу. З помаранчевий цей в масхалаті пушить. Оце недобре. Підійшов вже десь. Фамас. Нок Фамас? Бля. Я сліпий фул. Це типа та.
Добив.
А, оце він зліва теж масхалат. Хорош. Бля, повзу, виповзаю, бо я не в зоні.
Ні, не в зоні, повзи ще.
Ні-ні-ні-ні-ні. Нокне. Все.
Зараз аптечку.
А давай тобі в яму залізу. А, один, отой соляний. Я смок кину чисто, щоб. Треба по лівій стороні бігти в зону.
Угу.
Ну і де він, бляха, є?
Десь лежить.
Зараз я знаю, де, походу. Оп.
Думаєш, за камінцем?
Ага. Угу.
Так, за камінцем. Два шоти йому дав.
Ага, йому.
Хаєшка там ще. Бум.
Сковородка попав по ньому?
Nice.
Ах. Блін, хотів я сковородочкою ляпснуть. Ну нічого так, це хорошенький такий топ.